Можете починати.
Устав.
Добре.
Дуже давно не було.
2 хвилини відпочинку.
Маловато, давно не робив такі вправи.
Якщо будете готові раніше, можете сказати, почнемо раніше.
Добре.
Хвилина.
Добре. То я думаю, все можна починати.
Добре, приймайте вихідне положення.
Це лежить чи треба, чи як?
Зігніть ноги, стопа до стопи, коліна розведіть в сторону.
Угу.
Стопа до стопи.
Стопа до стопи.
А, не зрозумів трохи.
Так, коліна в сторону.
Ну ось, зведіть,
Руки
А, так?
ось, так.
вгору. І лягайте на підлогу. Так, готові?
Так.
Марш.
Торкайтесь підлоги.
А, добре. На другій камері видно чи погано?
Видно, видно, робіть.
Стоп.